Доброго вечора з лісів Київщини. Вечір, так я й не дочекалась вихідних, тягне мене до лісу. Думаємо, пройдемося, як нічого не знайдемо, чайку поп'ємо. Ага, а знайшли. Бачите, як у канаві сидить? <laughs> Біля такого молодого дубочка. Який файний грибочок. Ого! О! Ось такі. Такий маємо результат, тому вже й темніє, зараз такий короткий вечір, але ми походимо, все, що знайдемо, вам покажемо. Нам гарного тихого полювання, а вам гарного перегляду. Ходімте до лісу нашого. Ліси Київщини прекрасні. І гарні дубочки молоді. Придивляємося кожен кущик. Милуюся цим осіннім листям. Так гарно вже, бачите, порозсипали берізки. Але я не просто їм милуюся. Тут, бачите, бабка зростає. О! <laughs> Хороша. На приправу знову ось такі будемо збирати. Ще бачила, бо зайшла тут. О, бачите, які ось пеньочки. А на пеньочках кошик мій. Туди збираю грибочки. Ага, де це? А, ось дивіться, як заховалася. О, бачите, яка гарненька. Але треба дощик. Так сьогодні було вдень спекотно, то він присушив їх сонечко добре. Дощик би підживив, та нема. Ну нічого, будемо чекати. А тут, бачите, третя, така їхня сестриця. А ну йди сюди. О, а ну подивимось, це якась м'яка. Може, й червива. А ну. Ой. Так, а ну цю подивимося. А ця, бачите, ця погана. Цю не буду брати. Цю лишу. О, а ці дві хороші. Бачите, ця чистенька. Геть чиста, чиста і тверда. Воно, коли гриб хороший, то він і тверденький. Тому ці йдуть до кошика, а я ходжу далі. Шукаю вечірні гриби. Берізки жовті, а дубочки, бачите, які ще гарні. Зелені-зелені. Такі зайшла гарні ряди молодих сосон. Бо так тут, знаєте, і видно гарно. Бо там, де великі дерева, то вже і темніє. І помітила Знову бабку. Сьогодні якось ще не зустріла краснюка. А бабки такі ось зустрічаю. Але щось уже аж присохші такі, бачите, як їм не вистачає вологи. То вже ми так багато приправи цієї грибної наробили. Смачно, хай буде, зробимо ще. Все поїсться, аби було в запасах. Зустріла такий знов кущик яблук. Цікаво, що з них робити. Якісь такі лісові. Може, й смачні. Бачите, які жовтенькі-жовтенькі. Так він мені привернув увагу. А біля нього краснюк! О, нарешті! Краснючок! <laughs> Який гарний! Бачите? Оце такий молодий. Подобається. Іде до кошика нашого, а ми шукаємо ще. Друзі, я так пожалілася, що немає краснюків одні бабки, та які присохлі. Дивіться, якого зустріла. Ой-ой-ой, які... Ой-ой-ой, він не один, диви. <laughs> Два! Оце самий справжній товстунчик. Такі ти вже гарненький, молоденький. Просто файний грибочок, а ти малесенький, я на тебе хоч не наступила. Ой, відламала шапочку. Ось така парочка малесеньких краснючків йде до нашого кошика. А ми ще ходимо. Ходимо в такому гарному вечірньому лісі. О, оце файні гриби. Ого, потрапила я на полянку, дивіться. От тут сховався один. Такі, звичайно, тонконогенькі, бо хоче він дощику, а нема. А далі, бачите їх? Це ж парочка. О, які гарнюні. Такі парочка Максим та Одарочка. О, радують Оксану. Така полянка, сімеєчка з трьох таких гарнесеньких краснючків. О, ось, дивіться. Що це таке? Це просто казковий. Та не один. Хтось на цього наступив чи що. Дивіться, ось, а поряд. Ох, який ти прохолодний, товстий. О, клас! Оце результат. А я так уже тут жаліюсь хожу. Нема чого жалітися. Ліс мене любить. А то, що це таке я знайшла? Це наче й гриб був просто О, ні, це велика бабка. Хай лишається і розводиться грибничка. А я гарний такий знайшла.
Я не знаю, гарно б таку сказати родинку. Що це все? Дивіться, на одному місці як я знайшла. А що вже Саша знайшов? Ой-ой-ой, який клас! Боже! Це ти мої забрав, бо це ж я тут знайшла. Ого, дивіться, друзі. Дивина. Щоб то так сухо було, погриміло, і дощик у нас таки не пішов. І такі молоді краснюки лізуть. Оп! Ще такий один. То вже так, ви знаєте, в кошику й більше є. Ой-ой-ой, <laughs> дивіться. Дивіться, ну що це за вечір? Ой, клас просто, які ти молодесенькі. Ну як? Я вже думала, кажу, Саша, мабуть, не буде нічого. Він каже, ну будемо пробувати. І тут так радує нас дуже ліс. Ой, ну і знахідки. Там 5, тут 3. То в кошику вже й гарно маємо результат. Ходимо далі. Пару кроків я так недалечко й ступнула. От бачите, які? О, ой, клас, їх двоє. А які ви красені. Ого, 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 який вечір. Дуже файний. Отак і ходимо такими травами і густими такими густими зарослями. Бо так у других місцях були, то ви знаєте, нема грибів. А тут, в цих канавках, де так водичка біжить, коли багато її, такі зростають. Оце так знахідка, ми знайшли гриба. Дивіться, який. Ну він так, бачите, в таких виліз гілячках, таких потрухших. Твердий, Саша, він твердий. Клас! Ого, дивіться, які. Чудовенькі. Так його вже й мишка надгризла. Ну нічого, буде і нам трішки що посмакувати. Чистесенькі. Не червивий нічого, який гарний. Іде до кошика. Все темніше є, а ми ще ходимо, бо ми не у високих деревах, а в таких маленьких. І тут таки ще можна шукати гриби. Ой, ну білі, це аромат. Це аромат. І дуже радує, що ще знайшли білого гриба. Ось про ці канавочки я вам розповідаю. І ви гляньте, що я тут знайшла. Яка чудова парочка. Люди добрі, вони такі молодюні, що ну не повірити.
То знаєте, таке прямо щастячко в таку спеку шукати такі гарні молоді гриби. Ну як не милуватися? В осінньому листі, у цій такій травичці, як волоссячко, виглядає такий красень. Ох, які! Ох, які чудові! Так, знаєте, в кошику й більше. Сьогодні, мабуть, і годинки нам не вдасться походити. Бо так якось геть-геть темнішає. Ой! Але все одно маємо гарний результат, покажу вам. Почаюємо, мабуть, уже ми під ліхтариком. Ви його бачите? Він так замаскувався у травичці. Цей товстун! Ого, дивіться, який! Думав, Оксана його не знайде. А я на гілля так звертаю увагу, гарно дивлюсь. І красеня цього знайшла. Ого, який товстий. Ого! О! Що?
Іди подивись.
І Саша щось знайшов. Ви гляньте, який чудовий. Але я поспішаю, біжу подивитися, що там Саша знайшов. Що невже краще? О, як я до тебе йду, який гарний, Саша, я тобі зараз покажу. Уже в ці гіллі треба лізти, не йти. О, який сидить. Друзі, ви його бачите? Який він яскравий. Ой, господи, хоч би не впасти з цим кошиком. О, <laughs> який ти чудовий. О, бачите, знову. Знову так я його в низині вириваю. О, ось такусінький. Гарнесенький, пригарнесенький. А я біжу ж, дивіться, що тут Саша вже. Каже, щось таке гарне знайшов. О, це що, гриби?
Да ні.
Це краснюки.
Да, тільки їх тут три є. Диви.
Три?
З тої сторони зайди.
А ну, покажу вам, друзі, зараз.
Бачиш.
О, це родинка ціла. Ну, гарна в тебе знахідка. Ого! Дивіться, які. Ой, зламала чи що? О, ось такий чудовий результат. Три грибочка. Ой, так я його і правда зламала. Хочу вам показати, наскільки вони чистесенькі. Бачите, не червиві, нічого. Ну, це зовсім молоді. Диви, хоч і великі, да, але такі молоді-молоді, тверді такі. Знаєте, друзі, ввечері вони такі прохолодні. Ідуть до кошика, а ми ще ходимо. Ох, як тішать.
Так, бачите, як уже посіріло. А ми ще ходимо. Я ще й таку бабку гарну знайшла. Таку на сушку. О, в таку спеку, друзі, беремо все. Щось посушимо, щось посмажимо на салі, бо дуже любимо таке смакувати. Та й так, як знаєте, душу відведемо свіженькими грибами. Та й обожнюємо ходити в лісі. Це перезавантаження душі і тіла. Так я трішки в ліс далі зайшла. Хоч тут так і темнувато, але знаю, що в чорничниках люблять краснючки рости. І не помилилася. Ось він такий молодюні. Ой, який ти гарний. Вечір в лісі. Така тиша, насолода цією миттю. Гарний грибочок іде до мого кошика. А туди, бачите, он які дерева пішли. Великі вже. Ми вже так виходимо з лісу, бо вже зовсім не можна ходити, темно. Але все одно ще дивіться, що знайшли. Це гриб. <laughs> Ого, який старенький. Ми його залишимо, хай він тут зростає. Хай розводиться грибничка в наших грибних місцях. Але саме-саме цей кайф — це його знайти. Та ще в такий вже темний вечір осінній. Тож, друзі, я так грибочка прикопаю, щоб грибничка зростала. А вас запрошую почаювати з нами у такому прекрасному лісі і покажемо кошик. Дуже гарний. Ми навіть години не ходимо. Ходімте чаювати. Так сказати, ходімте, пролазимо. Ви чуєте? Вечір в лісі, які прекрасні звуки. Вже сміємося з Сашою. Не знаємо, як ми будемо вже пити той чай. Бо ми так ішли, милувалися, вже майже дійшли до дороги. Ми вже, бачите, в такому молодому лісі. А тут, у траві, кажу Саші, пахне так грибами. Він каже, ти що, вже їх на нюх чуєш? Дивіться, який гриб. О! Гарнюня така бабка. Іде до кошика. Порадувала. На виході так з лісу, в такій гарній траві високій. Ну все, друзі, чаювати.
Ну що ж, друзі, ось і чайок налила у такому справжньому вечірньому лісі. Чайочок парує, поки так охолоне, хочу вам показати наш результат. Який у нас вийшов файний кошик. Такі вже ці краснюки чудові. Ну, потішили, ви знаєте. Ой-ой-ой, як, ви знаєте, настрій піднімає. Після роботи так відпочили тілом і душею. Яке в нас сьогодні? О, дивись, Саша, ми походили 47 хвилин. Сьогодні у нас 11 вересня, 47 хвилин у лісі. Маємо чудовий результат. Так уже, бачите, зовсім потемніло, тож чаюємо. Хто з вас чаює, також вам смачного. Саша, до столу. Чаюємо, а вам будемо дякувати, що ви завжди з нами на каналі. Прогулюєтеся, пишете так багато теплих слів. До нових зустрічей, друзі, у наших прекрасних лісах Київщини. А ми чаюємо і додому.